117 робіт представили 14 авторів в рамках виставки «Фотоманія», яка днями відкрилась у арт-центрі. Як зазначив директор Шосткинського краєзнавчого музею Ігор Сірий, ця виставка для нашого міста вже є традиційною та є шостою за рахунком. Цьогорічна по-своєму особлива.
Якщо подивитись на попередні виставки, ми багато бачили учасників. Це було більш 30 учасників, це дуже багато було фотографій представлено на попередніх виставках. А зараз, трошки менше. Однак це дуже потужні фотографії.
Серед авторів, які представили загалу свої фотороботи, не лише шосткинці, а й мешканці обласного центру, столиці та навіть Швейцарії. Це як справжні професіонали своєї справи, так і аматори фотомистецтва. На кожному фото свій образ, своя локація та інші унікальні деталі.
Фотографія є за своєю суттю документом, документальна фотографія. Коли фотограф виходить на природу і заходить в місце те, яке потрібне, потрібний час і зупинить мить в самий цікавий момент, то ця документальна фотографія стає художньою роботою. І тоді фотоаматор із тисячі вже цих кадрів вибирає найкраще і несе на фотоманію.
Фотографічне життя у Шостці не зупиняється, і це не може не радувати, зазначив учасник виставки Микола Кокшайкін.
Життя, фотографія в нас не згасла, вона продовжується. І тому всім тим, хто займається фотографією, чи займається вже, скажімо, якимись там зеркальними чи цифровими камерами, чи знімає фото і мобільними телефонами, смартфонами, я бажаю творчого натхнення і наснаги під час роботи з фотографією.
Фотографія для Сергія Гриви – невід'ємна частина життя. Цією творчою справою чоловік займається з 1975 року. Цьогоріч на виставці він представив 7 своїх робіт. В основному на них зображені брати наші менші.
Їх не посадиш так, щоб зняти так, як мені потрібно. Вони сидять так, як вони хочуть. А моє завдання – засняти оцей момент, і після цього, і до цього воно може все бути не так. Це спостереження в нашому рідному місті. Зараз географія поїздок трошки звузилась, тому доводиться шукати все буквально під ногами. Просто треба ходити з широко відкритими очима.
Серед тих, хто свою роботу представляє на виставці вперше, і мешканець селища Вороніж Вадим Бондарєв, наш колега та телеоператор Шосткінської телерадіокомпанії «Акцент». Його робота має назву «Мій Вороніж».
Ця фотографія була зроблена в Воронежі десь о 5 ранку. О 4 ранку я поїхав на зйомку.
І з 4 ранку до 8 ранку я фотографував і ждав ось цього моменту, коли будуть качки.
Всі роботи навіюють спогади та дарують приємне відчуття, зазначають відвідувачі виставки.
Це просто чудо. Я сама дуже люблю, у мене дуже багато вдома фотографій, навіть зараз, коли вік, що їх не печатають, я все одно печатаю в альбоми, тому що телефон раз-два і десь пропало. А тут воно завжди в мене, я відкрила, подивилась. Це мої спогади, це моє життя.
Ця виставка добра, гармонічна та прониклива.
Різні відтінки, різні сенси. Душа кожного автора у фотографіях. Навіть дитина з задоволенням дивиться. Так, нам дуже сподобалися роботи Бориса Семеновича. Ми давно слідкуємо за його творчістю, він фантастична людина.
Начальник відділу культури та туризму Шосткинської міської ради Ігор Фатун зазначив, що у місті прикладуть максимум зусиль для того, аби фотоманія мала продовження.
Будемо всіх митців наших підтримувати. Вітаю вас з відкриттям цієї виставки, бажаю творчих успіхів і саме головне – перемоги.
Всі учасники виставки отримали свідоцтва про участь.